Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Виставка перемоги – тема нашої сьогоднішньої програми. У музеї-квартирнику художника Григорія Синиці відкрили нову виставку «Україна. Життя моє». Експозицію присвятили 32-й річниці незалежності нашої держави. Та більш детально на цю тему ми поговоримо з гостею нашого сьогоднішнього ефіру, художницею, членкиною Національної спілки художників України, завідувачкою філіалу музей-квартира художника Григорія Синиці Анастасією Ярошевич. Вітаю, пані Анастасія.
Доброго вечора.
Хочеться почати з того, як взагалі от виникла ідея, так, от такої виставки «Україна. Життя моє».
Ця виставка в нас існує вже кілька років, і вона виникла, звісно, що не на пустому місці. У нас музей присвячений творчості заслуженого художника України Григорія Івановича Синиці. Свого часу він саме за цикл творів під цією назвою отримав звання заслуженого художника України, і одна з його знакових виставок, яка відбулася незадовго до його смерті у Києві, в Українському домі, вона мала також назву «Україна. Життя моє». І взагалі цей художник присвятив своє життя нашій країні. Він вважав себе українцем в не менш складний час, ніж є для нас сьогодні. Він за свої переконання міг навіть втратити життя, опинившись в певних місцях. Але, проживши 88 років, будучи інвалідом, він завжди працював над тим, щоб сказати своє слово в мистецтві з приводу того, що є українське мистецтво, і воно є своєрідне, і воно відрізняється від мистецтва будь-якої країни світу нашого. І тому Україна – це його життя. І зараз Україна – це є наше життя. Якщо ми втратимо свою країну, то ми втратимо можливість бути тим, ким ми є. Думаю, це актуальна назва сьогодні.
Ну, це заслуговує поваги, те, що ви розповіли, так, про пана Григорія. Яка тема та концепція лежить в основі виставки «Україна. Життя моє»?
Зараз вся Україна робить ті чи інші заходи стосовно Дня Незалежності, присвячені виставки в кожному обласному центрі, в кожному великому місті. В Києві зараз триває виставка, яка відкрилася того самого дня, як і наша, присвячена Дню Незалежності України. Але мені особисто дуже багато війни в моєму житті. У мене близькі люди на фронті, під Бахмутом, наприклад, це сприймати складно, складно засинати, складно прокидатися, складно чекати якихось звісток.
І тому хочеться, щоб був якийсь такий острівець, якийсь простір, де цього немає і де людина може відмежуватися від негативу, який йде і лунає звідусюди, в транспорті їдеш, ти це чуєш, по телебаченню ти це бачиш, в інтернеті це є. Мені хотілося, щоб в нас цього було мінімум, щоб в нас виставка знаменувала те, заради чого йдеться війна, ну, з нашої сторони.
Угу. А хто з художників і художниць брали участь?
Ну, взагалі цього року нам вдалося зібрати рекордну кількість художників. Для нашого невеличкого приміщення 15 художників – це багато. Багатьох це здивувала така цифра. 31 твір представлений. Ну, звісно, ми не могли Григорія Івановича не представити на цій виставці.
Угу.
Центральною є його робота. Так само в нас 8 членів спілки художників України і двоє – це члени спілки майстрів народного мистецтва. Тобто молоді художники так само є. Приємно, що ці люди працюють, вони не робили більшість робіт, абсолютно не зроблено під цю виставку. Тобто вони живуть з Україною в серці, тому саме вони були запрошені.
Так, чудово. А про те, що так, яка тема концепція, ви сказали, що, ну, що було поменше війни, яка нас уже протягом так, більше ніж півтора року нас охоплює. А які от основні емоції, так, і повідомлення ви хотіли, щоб відвідувачі виставки от, вони відчули і зрозуміли, дивлячись на твори, які були там представлені?
Ну, я так думаю, що Григорій Іванович, як художник, він шукав Україну в мистецтві. Ну, зрозуміло, що, наприклад, жовто-блакитний колір – це, в принципі, не є Україна. Вишиванка – це не є Україна в прямому сенсі того слова. Не можна шукати якихось таких легких шляхів. Ну, якщо якийсь іноземець вдягне вишиванку, українцем він від того не стане. Хочеться, щоб все ж таки глибше люди дивилися у те, що таке є Україна, що таке Україна є для кожного, чому 32 роки незалежності, а дехто, живучи на цій землі, ну, не знає української мови. Не знає або взагалі, або не знає її в тій мірі, в якій має знати, якщо ти є українцем. Треба відчувати, любити свою землю, і, ну, це великий буде шлях. Ми зараз ще не маємо того мистецтва, на яке можна дивитися, і це і в музиці, і в літературі, і в образотворчому мистецтві, щоб можна було б точно сказати, що це є українське мистецтво. Ну, наприклад, Микола Гоголь, він же писав російською, але при тому він був українцем, він походив з українського давнього роду, і те, що я читаю, ну нехай російською, але я там дуже відчуваю Україну.
Ну, він дуже гарно описував, так? І...
Дуже гарно описував, там, ну, точно Україна і ніяка інша місцевість. Так само Михайло Коцюбинський або Леся Українка, хоча вони писали українською, і я відчуваю, що це Україна. Ось для мене це Україна, ну, до останнього слова, до останнього рядка. І ми маємо те саме знайти сьогодні, тому що Україна існує сьогодні, вона ж не існувала тільки тоді, коли було козацтво, або тоді, коли всі вишивані сорочки носили. Ні, вона є сьогодні. І потрібно шукати, і митці шукають. І те, що вони на сьогодні знайшли, ми показуємо. Ми раді, що такі люди є.
Чудово. А на вашу думку, чим ця виставка відрізняється від інших?
Ну, вона відрізняється хоча б тим, що ми не говоримо про погане, тому що День Незалежності, ну, це не день війни, у нас виставка не воєнна, вона про незалежність, вона про Україну, про те, що таке є Україна. До нас приходять люди, і вони відчувають те, що я хотіла, щоб вони відчули в нашому просторі. Коли вони слухають екскурсії українською мовою, ну, це просто, це навіть мене дивує і торкається моєї душі, коли приходять навіть чоловіки, вони слухають екскурсію, вони дивляться на ці твори, і в них просто йдуть сльози. А я питаю, а чому?
Ну,
А людина каже, а я побачив українське мистецтво, а я почув українську мову, і мені оце просто десь там воно якісь струни душі торкнулося. Думаю, заради цього і мають працювати музеї, мають бути виставки.
так, а от яким ви бачите вплив цієї виставки на людей?
Ну, я думаю, що ті люди, які до нас приходять, вони розуміють, що Україна є, Україна буде, вона була, що Україна не є Росія. І не тому, що ми спілкуємося різними мовами, просто ми за сутністю інакші. Ніхто не гірший, не кращий, просто всі різні. Ми маємо право бути тим, ким ми хочемо бути. І вони це бачать, вони бачать українське мистецтво.
Пані Стасю, мені от цікава ваша думка, так, як людини творчої. На виставці ви сказали, що ви хотіли, ну, піти від теми війни, так? Але от таке питання. Чи можна назвати от творчість, так, мистецтво, от можна назвати це зброєю нації?
Ну, мистецтво і культура – це не менша зброя, ніж ті танки і літаки, яких ми дуже хочемо, і дуже сподіваюся, що це все буде в потрібному для нас обсязі. Якби в нас, в кожного було розуміння, що таке є наше, культура нас відрізняє. Якби кожен мав це в собі, оцю потребу в українському, в українській пісні, в українській книзі, в українському полотні на стіні, то, можливо, б не було б цієї війни. Нас же розмежовували чому? Що хтось говорить українською, а хтось ні, утискають тут якихось російськомовних, хоча цього ніколи не було, виселяли людей з Західної України туди, в Росію. Та навіть є дані про те, що 30% львів'ян лише залишилося в місті після Другої світової війни. Але ж там нічого не відбулося, там Росія не відбулася, тому що там є українське мистецтво, там є українська культура, яку 70% росіян проти 30% наших не змогли перемогти. Ну, це велика зброя. І не було б цієї війни, можливо, якби це було зрозуміло кожному.
Угу. Дуже-дуже гарна відповідь. І останнє питання запитання на сьогодні, так? От яким ви, таке традиційне питання нашої програми, от яким ви бачите в майбутньому молодого українця і українку?
Ну, яким? Я бачу наших людей сміливими. Я бачу наших людей, які пишаються своєю мовою, які володіють своєю мовою досконало, які є українцями просто за своїм внутрішнім світом. Не тому, що вони йдуть з синьо-жовтим прапором або у вишиванці, а тому, що вони просто розуміють, що, живучи на цій землі, маючи віковічні традиції, ти відрізняєшся. І в наш час глобалізації, я думаю, оцю свою різницю дуже важливо зберегти, не лише українцям. Ми маємо любити себе і своє, і поважати інших. І тоді ніколи не повториться те, що відбувається зараз.
Пані, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні взяли до нашої студії, так, і дякую вам за цю приємну і теплу бесіду.
Навзаєм.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була художниця, членкиня Національної спілки художників України, завідувачка філіалу музей-квартира художника Григорія Синиці Анастасія Ярошевич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.